Я працювала з Valentino 1,5 роки. А ніде не можна знайти докази цієї роботи, бо не можна було знімати. Вона їй поставила в кросовок лезвие. В неї там повністю порізалась нога. Це росіянка. Того, ой, як жаль. <laughs> Це що знову ж я дуже люблю їсти.
Вареники, голубці. Тобто, якщо тобі платять за показ 1000 євро.
Так, я заробляю 300.
Добрий вечір. З вами Ангеліна Завадецька і Fashion Talks. І сьогодні у нас в гостях відома українська модель, яка лічену кількість разів виходила на покази Armani, Dolce Gabbana, знімалася в кампейні Dolce Gabbana у 2021 році для журналу Piction, багато крутих робіт інших, яких, я думаю, ми згадаємо далі в інтерв'ю. Даша Швець, привіт!
Привіт.
Материнська агенція Ego Models.
Так.
Це важливо. Материнські агенції у житті моделей – це важливо.
Супер важливо.
Ти знаєш, перше питання до активної діючої моделі – звідки повернулася? <laughs> Куди був останній контракт?
В Китай.
Вау!
Так.
Неочікувано.
Так.
<laughs> Розказуй, як там було, як контракт пройшов?
Насправді Китай дуже змінився. Я була там до цього десь у 2017-2018, була два рази, і там був хардкор, <laughs> потрібно було виживати з тими графіками. Там вперше я працювала 16 годин поспіль, і мені було 16 років, зівпало. Але тоді, знаєш, коли була молода, молода, якось було більше енергії, і воно якось легше переносилось, бо зараз я вже така старушка, якщо там показ затягується, вже хочеться.
Більше 8-9 годин. Так, все.
Да, вже все, дайте ліжечко якесь хоча б. Так, і зараз вони більш лояльно відносяться до моделей, що для мене стало таким шоком.
Угу.
Як і раніше, там досі дуже важко сприймати їх, їх їжу, їх культуру, бо вони люблять робити всякі брудні речі, там, хракатися, плюватися.
Плюватися та животи показувати.
Це животи, Боже, вони ніби ними хвастаються, там у кого більше живіт певний. І закачують ще маєчку, щоб було видно. Фу. Вагітні жінки – це одне, а ось коли чоловіки – це якось не камільфо. Да. По роботам в мене, якщо чесно, було слабо. У мене було за 2 місяці 4 роботи. Це мене дуже здивувало.
Це яке місто було?
Ханчжоу. Ханчжоу. Я там була перша. Я була до цього на якихось дайректах, коли була перший раз в Китаї. Цей раз я вже там базувалася, періодично їздила в Шанхай. Кастингів небагато. До цього у кожного агентства був свій бусик, куди пакували моделі. І всі їздили на кастинги, іноді було по 10 кастингів в день, не було часу навіть щоб поїсти, а зараз ну, два кастинги в день максимум. І навіть для того, щоб отримати хоч якийсь кастинг, потрібно було їхати періодично в Шанхай, де були хоч щось. Хоч щось.
Тобто, я так розумію, тобі не вдалося заробити.
А в мене була гарантія. У мене моя агенція, дуже люблю, вони мені вибили хорошу гарантію, без умов.
Був гарант.
І я там пробула 2 місяці, зробила 4 роботи, в'їхала з непоганими коштами. Так.
Ти вже 8 років працюєш моделлю.
Угу.
Наскільки часто ти повертаєшся в Україну?
А до війни і до моїх перших серйозних відносин я майже не поверталась, тому що я була дитиною з маленького міста, мені хотілося світа побачити вже нарешті ці всі міста, зустріти нових людей, взагалі відчути, як це. І мені дуже сподобалось, мені не хотілося повертатися до цих шкільних буднів, тому я знайшла там схему, <laughs> як можна їздити в Європу. У нас же 3 місяці по паспорту, і можна було зробити так, щоб знаходитись там 6 місяців. І я так робила.
А як це?
6 місяців. Зараз я думаю, що це, напевно, не працює, але да, у мене було два паспорта.
Не актуально, але тоді
В Україні можна мати два закордонних паспорта. І в'їжджала через Польщу. Коли в'їжджала перший раз по другому закордонному паспорту, мене навіть запитали: "Ви вперше їдете кудись?" Я така: "Да. <laughs> Да".
Коломойський на мінімалках. Зрозуміло. Ти віриш в модельні забобони?
Ой.
Наприклад, якщо я тебе запитаю, куди наступний контракт, ти відповідаєш на такі питання?
Ой, легко, легко. В Париж. Я віруюча людина, не вірю в ці забобони. В Париж. Але я знаю, що якщо поїсти зранку хорошо, то буде животик. От в це я вірю, <laughs> це перевірено досвідом.
Перед снепами нічого не їси.
Їм. Я занадто люблю поїсти. Просто стараюсь поменше.
По тобі таки видно, що ти занадто любиш поїсти.
Неправда. <laughs> Неправда.
Летиш в Париж.
Так, я сподіваюся на це так.
Зараз не тиждень моди.
Ні, я маю летіти в червні на тиждень моди, якраз на кутюр.
Ти багато робиш показів і кутюрних, і на преапорте.
Угу.
Як тобі вдається брати кастинги на таких відомих дизайнерів? Є якийсь секрет?
Ох. Зазвичай, чим більше готуюсь, тим гірший результат. Тобто <laughs> я стараюся, от коли не хвилююсь, коли я себе не налаштовую, що це суперважливий кастинг, обов'язково потрібно взяти, як я себе буду поводити, як я себе буду показувати. Коли я не хвилююсь, не думаю про це, я вдягаю те, що мені зручно, я йду туди з думкою про те, що візьмуть класно, не візьмуть теж добре. Ось цією думкою і з цим почуттям я можу дійсно взяти цю роботу. Зазвичай так і стається.
Як почалась твоя кар'єра?
Моя кар'єра почалась після перегляду «Супермодель по-українськи». Я була фанатом.
Вау!
І я не розуміла, я підходжу чи я не підходжу.
А хто була твоя улюблена модель?
З всіх них Ой, їх так багато. Мені дуже подобались яскраві дівчата. Напевно, Влада Роговенко на той момент.
Це в першому сезоні.
Так. Якраз після перегляду першого сезону у мене з'явилось бажання стати моделлю. І я пам'ятаю, ходила ще в музичну школу, і я відпрашувалась пораніше, щоб прибігти до телевізора і подивитись цей випуск. І я почала шукати взагалі дівчат, які схожі на моделей. Я їм почала писати, що робити, куди, як.
Чи ти схожа на модель, чи ти підходиш?
Ні, я більше писала, як почати, щоб мені вже агентства відповіли. Я тоді взагалі навіть не розуміла, що таке агентство, але мені потрібно було до них дійти. І мені порадила одна дівчинка, що потрібно зробити фотографії в обтягуючому одягу. Я зробила, відправила агентству, вони мене викликали в Київ, і в нас не пішло. Ми зробили тестові зйомки, мені сказали, що зачекай, скоро ми запросимо тебе на контракт. Це мені було, нагадую, 13 років. Я вже була 1,78 м, тобто непогано. І через 6 місяців, до цього я їм поспіль писала декілька місяців, коли, що, як. Вони мені відповіли, що вони відправили мої фотографії в Нью-Йорк, і там мене не підтвердили. Через це вони мене не беруть. Я думала, напевно, це вже все. Це, ну, не підходжу, значить. Я вже трошки здалась, але потім я почала дивитися відео Поліни Парк, я думаю, всі її знають.
Так.
І вона розповіла про своє агентство, я дивилась її влоги з Японії, я знову ще більше цим загорілась, і тоді я знайшла свою першу материнську агенцію Elle Models.
І що не склалося з Elle Models?
Ох, я...
Я розкажу для глядачів, це одна з найкрутіших агенцій, ну, як мені здавалось, здається.
Угу. Найстаріших.
Можливо, ти найстаріша, так. Можливо, ти зараз розвінчиш це.
Я пропрацювала 5 років. Я почала з ними працювати в 2014 році, і в мене була проблема фізична. Так вийшло, що в моєму місці була велика вмістимість фтору в воді, і цей фтор зруйнував мої зуби. Тобто в мене на зубах були такі коричневі цятки, з якими я б взагалі не змогла працювати. І агенції до цього я теж писала в K-Models, я писала також в Ego Models. Мене не розглядали саме через ці зуби, сказали, зробиш, приходь. І на той час це були дійсно великі кошти. І Elle Models погодились мені оплатити перші не вініри, а саме такі накладки пластмасові на зуби, щоб я змогла працювати. За це я їм дуже вдячна, бо дійсно вони повірили в мене. І директор зробив для мене дійсно дуже багато. Звів мене з моїм стоматологом, як мінімум, який досі у мене є, і він дуже крутий. І ось вони в мене повірили, у мене були перші контракти з ними, і все йшло класно, але згодом у директора вже з'явилось як лічне життя, особисте життя.
Особисте життя, він відійшов від справ.
Так. Да, і він вже менше почав приділяти увагу дівчатам, і я почала відчувати це на собі.
Почала вирішувати сама свої якісь проблеми і з агентствами, і з квитками. І я зрозуміла, що я вже не можу.
То материнка вже не виконувала тих базових функцій.
Так, те, що вона мала виконувати.
І ти перейшла в его самостійно.
Так, да, я розглядала багато агентств, мені багато писали, але я обрала Его, так як про них я ні разу не чула нічого поганого, ні разу. Тому я вирішила піти до них, і вони мене з радістю прийняли.
Повертаюсь до початку кар'єри. Ми з тобою вже трошки почали цю тему до інтерв'ю про булінг в школі.
Угу. Так.
От тобі 13, зріст 178, напевно, та ж статура тіла.
Угу. Угу. Так.
Що там було в школі?
Я прям дуже хотіла підняти цю тему, так як я дуже від багатьох дівчат чую, що вони з цим стикаються. І я вважаю, це не норма, і про це потрібно говорити, говорити батькам, хто з цим стикається. Мене дуже не любили через мій зріст, через мою худобу. Я дуже багато всього чула цього класичного, що чоловіки на кості не кидаються. Але ми не народжені для того, щоб подобатись чоловікам. Треба відмітити це. Для того, щоб подобатись собі. І я кожного дня стикалась з ненавистю, з дуже поганими образливими словами. І це йшло навіть при вчителях, і вчителя закривали на це очі. І це дуже сильно ранило мене. І я вдячна своєму психологу, мені прийшлось прям пройти певний шлях, щоб це відпустити. Я досі не можу це забути, але в мене вже немає злості на цих людей. Я розумію, що діти, якщо ви стикаєтесь з булінгом, просто зрозумійте, що хороші люди, в яких хороше життя, яких люблять, вони ніколи не скажуть нічого поганого, щоб ранити іншу людину. Якщо з ними щось происходить погане, можливо, їх теж хтось ображає, вони шукають слабшого, на кому вони це вильють. І теж хочуть, щоб хтось від них відчув те саме, що вони відчувають від інших. Тож потрібно взагалі не звертати на це увагу, відчувати всередині любов до себе, не дивлячись ні на що, тому що ми самі в себе. І в нас не буде іншого життя, я в це вірю, <laughs> що в нас одне життя, одне тіло, одні ми, і потрібно вірити в це, любити себе і не зважати ні на що.
Так. <laughs> Зараз просто передамо привіт твоїм однокласникам і скажемо, де ти на інтерв'ю Fashion Talks, а де вони?
Да. Да. Так.
Ми цього не знаємо і не дізнаємось, не запросимо їх.
Yes. Не. No. <laughs>
Ти брала участь і в українських тижнях моди, і за кордоном. Їх можна якось порівняти, сказати, де краще, де гірше?
В Україні це легше, тому що зазвичай фешн-покази вони проходять в одному місці. Тобі не потрібно десь бігати на різні локації, пробувати швидко кудись дібратись. Звичайно, це був мистецький арсенал.
Наскільки я пам'ятаю, і це було дуже зручно. Так. А в Парижі за кордоном потрібно бігати по всьому місту з показу на показ, їм ще потрібно встигнути тебе переробити, змити макіяж, зробити все заново. І в мене не раз таке було, що дуже спішили з зачіскою і виривали волосся, <laughs> бо дуже поспішали. Це неприємно.
В тебе багато крутих робіт, але яку ти особисто вважаєш найкращою?
Угу. Є робота, яку люблю всім серцем. Ніде не можна знайти докази цієї роботи, бо не можна було знімати. Я працювала з Valentino 1,5 роки. На мені відшивали колекції в Римі. Я бачила, як воно народжувалось. Я працювала з П'єр Паоло, з його командою, з всіма стилістами. І це неймовірні люди, я цього ніколи не забуду і в серці згадую це. <laughs> Не покидає мене ця муха.
Так, все, полетіло. <laughs> Полюбила.
Да. <laughs> Так, це прям кохання.
А чому немає доказів? Ні, вони не робили ніяких фото, відео.
Не можна було. Це була дуже така і такі інсайдерські роботи, мені забороняли будь-що фотографувати, бо колекція народжується, і ці колекції можна вкрасти, якщо я десь виставлю чи ще щось, і вони дуже за це переживали, тому це мало бути так секретно.
Але ти потім не брала участь в їхньому показі?
Це саме болюче для мене. Це саме болюче, бо я бачила, як це народжувалося, я бачила ці перші стіжки, я бачила цей прозорий просто контур там сукні, який вони хочуть, без малюнків, без нічого. І, боже, це було просто неймовірно те, що вони робили.
А чому вони не запросили?
Я зазвичай, коли проходив показ, я в цей час працювала в Римі. І я ще ніколи не працювала до цього в Парижі, а вони зазвичай працюють в Парижі. У них всі шоу, фешн-віки – це Париж. Тому я пропускала це все, і був момент навіть, коли я там стояла в цьому одягу, утикана голками, і вони поставили зошит, ну як зошит. Там були фотографії моделей, параметри всіх, як я розумію, які будуть на шоу.
І тебе там немає.
Мене там немає, так. Це було болюче.
Ти потім з ними не працювала вже.
Почався коронавірус. Я застрягла в Україні, так, і на цьому наша співпраця закінчилась. А я працювала до цього потім, після цього я працювала в Парижі, але не потрапляла на кастинги. Або я приїжджала запізно, або, можливо, мене просто не кликали.
Яка в тебе була найбільш високооплачувана робота?
Ух. Щоб за один день, напевно, це була робота в Німеччину, поїздка, буквально на один день.
Директ.
І це був каталог до 4 години дня, і тоді я заробила 2200, напевно, євро за один день. Ну, це, напевно, був мій поки максимум.
Угу.
Думаю, так.
А загалом, скільки коштує твоя робота, наприклад, погодинно?
Ну, немає конкретної ціни. Я так розумію, в них залежить від клієнта, залежить від кількості годин, тому конкретного я навіть не можу назвати.
Фіксованої, так? Угу.
Але точно можу сказати, що в Парижі модель отримує тільки 30% свого заробітку, тому там небагато.
Тобто, якщо тобі платять за показ 1000 євро,
Так, я заробляю 300.
Угу.
А скільки платять в Парижі за покази? Я тикнула пальцем, я вгадала? 1000 євро чи менше?
По 1200, десь так. Можливо, трошки більше або трошки менше. А іноді бувають покази, я найбільше це не люблю. Це робота від моєї агенції в Парижі. В них є клієнт, який бере модели, я так розумію, виключно з їх агентства. І це 3 шоу підряд в один день. І платять 1200 за 3 шоу.
Вау, як романтично.
Як мало, <laughs> як мало. Так, це прям сумно. Там теж цілий день працюєш, спекотно.
А ти не можеш відмовитися від цієї роботи?
Я думаю, можу, але я з тих людей, які не можу сидіти без діла, мені потрібно чимось займатися, бо мене з'їдають думки про те, що ти сидиш, нічого не робиш, треба щось робити. І я тому не відмовляюсь від цієї роботи.
А за контракт, яку найбільшу суму ти заробляла? Отак, що, не знаю, тримала в руцях чи на карті?
Якщо порівнювати з тими історіями, які я чула, то це не так багато. Напевно, найбільша сума це була 8 тисяч євро.
Угу.
Так. Звичайно, на Valentino зробила набагато більше, але це був не один місяць, не один контракт, і це було довше.
Ну, як ти кажеш, що це було 1,5 року ця співпраця.
Да. Тому я спочатку я працювала, їздила до них з Мілану в Рим, там 2-3 рази в неділю. Потім я захотіла трошки пожити в Україні, і вони мені брали квитки з Києва, з Борисполя нашого.
Да, зараз ставимо сумні смайли.
Так. Да, це жахливо. І тоді вони мене брали вже на 5 днів в неділю, було на 4, тобто вже був непоганий заробіток.
Це так круто, що дійсно така велика робота і зовсім немає про це інформації. Це цікаво.
Боль.
Ти вже якось думаєш про своє майбутнє? Наприклад, там, чи заощаджуєш ці гроші, чи кудись вкладаєш?
Угу. Я людина, в мене це психологічний страх, який я досі не вивела. Страх залишитись без грошей. От я не знаю, звідки він, це не мій страх. Мій психолог скаже, що це страх моєї мами, невіяної вагітності мною. Так, можливо, взагалі це круто. Моменти психології. І тому я стараюся, щоб в мене завжди була якась своя подушка безпеки. Якщо щось станеться. Зараз, доки війна, дійсно, я вже не можу заробляти так багато, як заробляла до цього, якщо я не виїжджаю за кордон, то так я використовую ці кошти. Але поки я спокійно можу не працювати рік, напевно, може, чуть більше.
Але ти їх зберігаєш просто на рахунках, тобто якісь,
Просто налічкою. Я людина продумана.
зрозуміло, в банці фізичній.
Да. Десь там, на полочці.
Ти багато працюєш по Україні? Наскільки тут багато модельної роботи?
Дуже мало. У мене дуже мало. Ось ми, ну, це моя біль. В середньому в мене може бути за рік 5 робіт.
Да. Ну ладно, ну не 5, 10. Ну, типу, це надзвичайно мало. Це надзвичайно мало.
Зараз що тижнів моди немає і...
Так. Вже немає такої кількості робіт, і дуже багато моделей, які інста-моделі, які готові працювати за копійки, а я поки не готова.
З бартера. Угу. Як взагалі ти плануєш далі продовжувати з агенцією, чи залишатись в Україні, чи далі продовжувати виїжджати, там, працювати нон-стоп?
Угу.
Які в тебе плани?
Мені дуже подобається життя в Україні, я не можу без України. Є дівчата, які сидять за кордоном, вони заробляють, вони там приїжджають іноді в Україну, і їм так зручно. Я не можу. Я про місяць на контракті, максимум 2 місяці. Мене тягне додому, тягне до борща, до голубців, до вареників, до м'яса. Я прям залежна від цього. І від України, тому зараз, поки я вирішила базуватися в Україні, я з Китаю повернулася в грудні, і вже квітень я досі тут. Ось наступна поїздка має бути в Париж, через те, що обожнюю Париж всім серцем. І навіть якщо там я не заробляю, а я, звичайно, заробляю, навіть роблячи круті шоу, ні.
Ти не заробляєш в Парижі? Тобто,
Я роблю класні шоу, непогані роботи, але оплата апартів в центрі Парижу мені до вежі там 8 хвилин. Також поїздки туди-сюди на метро 2 євро 10 копійок в одну сторону, как би немало. І вважаю, і враховуючи, що дуже багато кастингів, це, да, відіграє роль. І тому там я не пам'ятаю, щоб я заробила.
але ти продовжуєш їздити.
Да.
Ти віриш в те, що почнеш заробляти?
Я вірю. Я вірю.
Чи їздиш просто тому, що подобається Париж?
І подобається, і вірю. У мене дуже часто є думки про те, щоб здатися з моделінгом. Але я все одно вірю, що зроблю шоу Валентіно. Я, типу, доки я можу, я буду їздити з цією надією, з цією мрією. Так, і, до речі, два стиліста, які працювали там, з якими я подружилась. Один зараз працює на Гуччі. А, ні, їх двоє, вони працюють на Гуччі. Один став зараз основним дизайнером Гуччі, тому я така, треба десь мількнуть.
У тебе ще є шанси і на Гуччі.
<laughs> Ой, думаю, ні. Вони ж люблять такі лиця цікаві.
Угу.
Тому не факт.
Як ти думаєш, від чого залежить успіх моделі? От чому одні їздять і заробляють в кожній поїздці, а хтось їздить і не заробляє нічого, і це триває вічність?
Угу. Угу. Ну, я думаю, зовнішність це база. Це все одно важливо, яка б не була людина. По-друге, я думаю, і основне також це енергія та комунікабельність. Коли ти часто десь на зйомці і ти спілкуєшся з стилістом, спілкуєшся з фотографом, заводиш якісь контакти, десь ви один на одного підписались в інстаграмі, це все відіграє важливу роль. Раніше я на це закривала очі, а зараз я розумію, що це дійсно працює. Потрібно не просто приходити, відпрацювала і йшла, а пробувати комунікувати з людьми.
А як щодо параметрів, наскільки це важливо?
Ой, <laughs> важливо. Я вдячна своїй материнській агенції, що вони на мене не давлять. В цьому плані я поправляюсь періодично через те, що знову ж я дуже люблю їсти.
Вареники, голубці.
У мене зараз вдома в холодильнику, я про них думаю. Ой, це любов.
Анонс.
Анонс, анонс. Не запрошую гостей, бо я їх сама планую з'їсти. І так, я дуже часто поправляюсь, потім повертаюсь назад. І я побачила, наприклад, в Парижі, я готувалась до Парижу дуже сильно, бо це була одна з моїх мрій потрапити туди. Я схудла, у мене були бедра з моїм зрістом 90, це непогано для мого метр 80.
В тебе 100, бо глядачі ж у нас не бачать в твій повний зріст.
Да, дуже, дуже високо, дуже.
1,80 м. А, я зрозуміла. Добре, розкажу. Є така штука в моделінгу, коли високі дівчата приїжджають в Китай, Азію, то їм агенції підшептують під вушко, що тут краще працюють дівчата 175.
Угу.
Тому на мірній стрічці, коли тебе міряють, ти маєш ставати або отак таз підтягувати вперед, або отак трошечки о-о.
Так. Так.
От. І тому дівчата з ростом там, 1,83 м стають 1,80 м.
Да.
І так само.
І там можуть підкрутити до 78, хто в це повірить.
Так.
<laughs> Але
Я в твоєму інстаграмі побачила, що ти дружиш з українською моделлю, теж дуже відомою Томою Король. Вона зараз в Америці.
так.
Тобто дружба в моделінгу існує.
Існує. Існує моделі, неймовірні люди. Я до цього слухала ці всі історії про те, що хтось комусь щось підсипає. Зі мною за 8 років цього ніколи не сталося, ні разу. Я чула там щось від дівчат, від одної дівчинки, треш історія з Китаю, що там кое-що зробила одна одній. Розказати? Можу.
Розказуй.
Дівчинку звали Фея, і вона розповідає, що з нею сталася ця історія, це росіянка. Того, ой, як жаль. <laughs> Значить, ситуація така. Вона приїхала в Китай, жила в апартах з дівчинкою зі схожим типом ну, схожим типом, типажом.
Угу.
Волосся, кольор очей, зріст, параметри, все схоже. І у цієї дівчинки був кастинг, який для неї був супер важливий, цієї румейтки. І Фея туди забігла в туалет, клієнтам сподобалось, вона взяла цей campaign, і росіянки дуже не сподобалось. Ой, а друга дівчинка не знаю звідки, Фея з Росії. І сусідці дуже не сподобалася ця ситуація, і вона їй поставила в кросовок лезвие. І коли Фея засунула ногу в кросовок, в неї там повністю порізалась нога. Вона ходила з цим до агентства, але так як працювала ця дівчинка дуже добре, нічого не зробила.
А як тобі взагалі життя в апартах? От ти в Парижі часто з ним.
Угу.
Мені здається, що в Парижі це мають бути якісь маленькі квартирки, бо там же ж житло дуже дороге. Як тобі от особисті кордони, от це все ділити одну кухню?
Угу. Угу.
Що ж
У нас в Парижі це найкращі, напевно, апарти за все моє життя.
З якою ти там агенцією?
Metropolitan Makers. Makers, але вони, типу, в одному філіалі. І там дуже круто, я жила там в двох квартирах. Перша квартира розрахована на 10 дівчат чи 12. І там є кімната, де 5 ліжок, але туди заселяють дівчат там на 2-3 дня, які приїжджають на директи. Є кімната окремі по два ліжка, в одній кімнаті навіть була своя ванна. І в них величезна кухня, в них все дуже гарно. Немає кондьора, це боль. Але дуже гарно. Ось ні.
То немає якихось таких там побутових конфліктів. А ти була колись в Гонконгу?
Взагалі. Ні, але я чула, що там.
А в Китаї як апарти?
Я була теж в хороших апартах, навіть там якийсь час жила сама і було класно.
Угу.
Звичайно, був хлопець в апартах. Я люблю дівчат, жінок, да, не так комфортно.
З дівчатами, так, разом.
Але я, якщо чесно, не сильно спілкуюсь з чоловіками-моделями, тому ми особо не спілкуємося.
А як ти ставишся до male models?
Я це приймаю, <laughs> що це взагалі існує. Але, ну, я розумію, є дуже багато гарних хлопців, які хочуть реалізуватися, і це дійсно крутий шанс, як і для дівчат. Але ось мене не приваблюють чоловіки-моделі.
Не приваблюють як люди чи як партнери?
Як партнери. І, напевно, зазвичай, якщо я пробувала поспілкуватися з хлопцями-моделями, це закінчилось сумно. Бо один розповідав, що він Бог, що він вміє контролювати все, що там щось таке розказує, якісь матерії, я це послухала, думаю, боже мій. Ну, да, і зазвичай вони трошки цікаві <laughs> особистості.
Теж з твого інстаграму бачила, що ти була на показі Яніса Степаненка, це український дизайнер.
Угу.
Наскільки взагалі в Україні розвинена така модельна спільнота? Чи часто ви бачитеся? Чи є якісь такі неофіційні зустрічі українських моделей?
Угу. Немає, на жаль. На жаль, було б класно, напевно, поспілкуватися, досвідом обмінятись, почути, хто десь що зробив, якось, щоб зрозуміти краще, куди варто летіти, куди не варто. Але цього немає, на жаль.
Угу. А на показі Яніса Степаненка ти що робила? Ти там не як модель працювала?
Мене туди... Ні, мене туди запросила знайома стилістка Крістіна, дуже класна. І ми з нею там мали бути разом. Ось вона не доїхала, правда. Але теж таке. <laughs> І там було дуже круто. І дуже круто, що не закидують взагалі моду. Я розумію, що зараз це слово не на часі, всі говорять, але моду теж потрібно розвивати, тому що вона надихає людей, вона надихає тих же чоловіків і жінок, особливо жінок. Ти вдягаєш одяг, в тебе міняється настрій, в тебе міняється взагалі все, що ти відчуваєш, бо ти надихаєшся сама собою, як і оточуючі, і це важливо.
Що для тебе найважче у моделінгу?
E-commerce. Боже мій. Боже мій. Це зйомка на білому фоні, коли ти рівно пінгвінчиком туди, сюди, туди, сюди. Ось це для мене важко. Я люблю більш щось рухливе, де я можу себе проявити, і обожнюю покази. А ось що це стояти, і я ще людина дуже емоційна, і коли потрібно з покерфейсом стояти, я завжди, в мене є така секрет, я розвертаюся, коли спиною, я кривляюся, як тільки можу, щоб просто вивільнити хоч трошки своєї енергії.
Клас. У нас є бліц.
Угу.
Європа чи Азія?
Європа.
Європа чи Америка?
Не була.
Тоді майбутнє. Тоді Європу залишаємо.
Тоді ми зустрінемось з тобою, коли я побуваю.
Так, доповнимо це відео.
Так. І запишемо.
Так. Тоді Україна – це Європа, але європейський моделінг чи український моделінг?
Європейські там є гроші.
10 тисяч доларів чи обкладинка Vogue?
Треба, да, це одне або інше.
Так.
Напевно, зараз я б обрала 10 тисяч доларів.
Дякую, Даш. Сьогодні з нами була Даша Швець. Ми сподіваємось її побачити після контракту в Америку і роботи з Valentino. Дякую вам, що були сьогодні з нами, і до наступних зустрічей. Прощаюсь з вами. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, що ви теж підтримуєте Дашу. <laughs> І щоб вона нарешті взяла показ Валентина.
Зробила Валентину!
Дякуємо, друзі, до побачення.
Да. Дякую.